Вітаю всіх! Сьогодні перещеплював дикий глід грушею. Використовував ось такі черенки, які нарізав в кінці лютого і зберігав в холодильнику дотепер. Для мене самого було відкриттям, що грушу можна нащепити на глід. Росло у мене таке дерево глоду, яке було занесене самосівом, мабуть, що насінням за допомогою птахів. Видаляти його було шкода, оскільки воно досить вже потужно розвинене, гарний сильний штамб має з вдало сформованими гілками. Тому вирішив перещепити його грушею. Використовував ось такі дрібно нарізані черенки на одне вічко. Запарафінував їх воском для того, щоб не випаровувалася волога під час укорінення і стримувався ріст бруньки. Під час щеплення їх потрібно зберігати в воді для того, щоб вони не пересихали, оскільки сьогодні дуже сонячна, пекуча погода з досить сильним вітром, що сприяє осушенню. Прищепив таким чином, обмотку проводив скотчем, гарно місце зрізу замастив дитячим пластиліном. Ось таке експериментальне щеплення. Цікаво, яким буде результат приживаємості щеплення груші на дикий глід. Усім добра і гарних врожаїв!